Доброго дня! Кожна людина, яка приходить до церкви, задає собі питання, звідки йде священство, яка його історія і що таке таїнство священства. Сьогодні ми спробуємо розглянути ці складні питання.
Таїнство священства бере свій початок із старозавітних часів, коли Бог через Мойсея встановив триступеневу ієрархію священства. Його завданням було здійснювати храмові богослужіння і від лиця народу приносити Богу всілякі жертви. У сучасній канонічній православній церкві також існують три ступені священства – диякони, священники та єпископи. В обов'язки священства входить не тільки богослужіння. Усі без винятку сторони людського життя освячуються в православній церкві через її таїнства. Господь Ісус Христос передав священство не всім віруючим, а тільки деяким своїм послідовникам. Він дав владу своїм учням-апостолам та їх наступникам будувати і зберігати церкву. Це влада духовна, що служить збереженню віри та вказує шляхи благочестя і передається канонічною православною церквою у таїнстві священства. Устрій безперервного священства, що зберігається із апостольських часів і дотепер, називається апостольським преємництвом.
Таїнство священства встановлене самим Господом. Після Воскресіння Ісус Христос, явившись своїм учням, заповідав їм: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються».
Главою і первосвященником канонічного православного священства завжди був і залишається Господь Ісус Христос. У таїнстві священства людині, яка обрана через молитовне покладання рук єпископа, передається найвища благодать Святого Духа – можливість здійснювати таїнства. Священники мають благодать здійснювати усі таїнства церкви, оскільки без священства таїнства церкви здійснюватися не можуть. А єпископи, крім цього, мають повноваження до таїнств священства, тобто рукопокладання. Диякони мають можливість допомагати священникові в здійсненні таїнств, але самі не можуть здійснювати ці ж таїнства.
Першою церковною посвятою є висвячення хіротесія в чтеця, в обов'язки якого буде входити читання церковних текстів і допомога священникові в алтарі. Посвята звершується посередині храму перед початком божественної літургії. Іподиякони підводять хіротесія до єпископа, який покладає на нього руки і читає молитву, в якій просить у Бога благословення. Потім хрестовидно постригає його з виголошенням імені Пресвятої Трійці. Це означає, що той, кого постригають, цілком віддається на служіння Богу. Далі відбувається зодягання в коротку фелонь, стіхар, яка є священним одягом. Після виголошення єпископом другої молитви чтець промовляє частину апостола в знак того, що його першим обов'язком стає читання Святого Письма. І після цього єпископ благословляє орарь, стіхарний пояс. Іподиякон символізує собою служіння ангелів, і йому дається орарь.
Посвячення у священнический сан називається хіротонією. Дияконів та священників має право рукополагати лише архієрей, тобто єпископ. Рукопокладання в священника чи в диякона може відбуватися тільки під час Божественної літургії. Так, про посвяту дияконів ми читаємо в книзі Діянь. Їх поставили перед апостолів і, помолившись, вони рукопоклали на них. В тій же книзі говориться про те, що апостоли Павло і Варнава, проходячи з проповіддю в малоазійських містах Лістру і Антіохію, рукопоклали їм пресвітерів по церквах. Про рукопокладання в сан єпископа говорить апостол Павло в посланні до Тимофія: «Я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх». Ставленика, того, хто приймає сан, вводять в алтар. Єпископ, сидячи на поставленій кафедрі, благословляє ставленика. Потім його обводять навколо престолу тричі. При цьому він прикладається до всіх сторін престолу. Це означає, що він назавжди посвящає себе служінню у престола Божого і неперервному союзу з церквою. А потім архієрей, поклавши руки на його голову, читає особливі молитви, в яких вказуються обов'язки пастиря. Стояти перед жертовником іскуплення, маючи своє життя як жертву, проповідувати Євангеліє Царства Божого, утверджувати віру у Господа нашого Ісуса Христа як істинного Спасителя світу, благовіствувати Божу істину і правду Христову, приносити дари і жертви духовні, звершувати божественну літургію, приносити безкровну жертву, явити світу Отцовство Боже, проводити людей до нового життя, служити їхньому духовному відродженню. Після читання молитов єпископ дає ставленикові священнический одяг і всі потрібні речі для богослужіння і виголошує слова «аксіос», тобто «достоїн».
І сказав Христос: «Я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку».
Без церкви неможливо спасіння, тому віруючі повинні усвідомлювати послух її законам та обраність її служителів, пастирів. У свою чергу на священника покладається величезна відповідальність перед Богом за кожну людську душу. Усі духовні поради віруючі повинні приймати із розсудливістю, звіряючи настанови із Святим Писанням та вченнями святих отців. Іноді, намагаючись прийняти рішення, ми йдемо до священника за порадою і перекладаємо відповідальність за своє життя на плечі пастиря. Не треба плутати поняття послуху та рабства, бо кожна людина самостійна у своєму виборі. Віруюча людина повинна повсякчас працювати над своїм моральним удосконаленням, вільно і свідомо будувати своє духовне життя, за яке вона сама відповідатиме перед Богом. Будьмо терпимими до недоліків один одного, будьмо милостивими, поблажливими та допомагаймо переносити тяготи ближніх.
Отже, священство є така священна дія, в якій через молитовне покладання рук єпископа на голову обраного передається благодать Святого Духа. Ми повинні розуміти і усвідомлювати, що кожен священник має благодать Святого Духа. Тому без священства не може відбуватися ніяка священнодія в церкві, не може відбуватися ніяке таїнство. Тому священник є носієм благодаті Святого Духа. Він за це несе особливу відповідальність. Будемо намагатися поважати і почитати наше священство.